У Львові після лікування зубів помер п'ятирічний хлопчик. Майже через півтора роки лікарці, причетній до трагедії, вручили підозру. Анестезіолог без освіти підробила документи і в той злощасний день пішла в операційну. Що їй світить за скоєне і що кажуть батьки, вбиті горем. Дивіться далі. Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. Це Велес Пашник. Наприкінці 23-го року йому видаляли два молочних зуба у приватній клініці. Дитину силоміць ввели у загальний наркоз.
Лікар-анестезіолог на очах дружини силоміць одягала синові маску. Дружина попросила припинити це, але анестезіолог не послухала і продовжувала притискати маску, після чого він заснув. За деякий час після початку операції дружина почула метушню в операційній, туди почали збігатися медичні працівники, приблизно через 20 хвилин приїхали дві бригади невідкладної допомоги. До дружини вийшов медичний директор, який повідомив, що під час операції в дитини сталася зупинка серця, яке лікарям вдалося запустити.
Понад місяць хлопець був у комі, але врятувати його так і не вдалося. Велесу констатували смерть мозку через неналежне видалення молочних зубів. Дитині було всього-навсього 5 років. Як з'ясувало слідство, анестезіолог, яка вводила хлопчика в наркоз, виявляється, не мала ані досвіду роботи, ані відповідної освіти. Як вам таке? Жінка мала диплом, який давав право лікувати дорослих, але не дітей. Та вона, вочевидь, вирішила не гаяти час на додаткове навчання, тож купила підроблений сертифікат за спеціальністю дитяча анестезіологія, а на додаток посвідчення про підвищення кваліфікації за цим же напрямком. Принаймні такі висновки розслідування озвучили в поліції Львівської області. Керівник приватної клініки відразу пішов на співпрацю зі слідством. Але тут питання, а як же медзаклад перевіряв співробітника, якого винаймав на роботу, із заплющеними очима? Сьогодні у справі зрушення лікарці нарешті оголосили про підозру. Їй висунуло обвинувачення за 5 статтями: лікувальна діяльність без спеціального дозволу, що спричинила тяжкі наслідки для хворого, неналежне виконання своїх обов'язків, що спричинило тяжкі наслідки неповнолітньому, підроблення офіційного документа, використання цього підробленого документа та пособництво злочину. Слідчі дії тривають. Анестезіологині обирають запобіжний захід. Сумарно обвинувачення за переліченими статтями Кримінального кодексу тягнуть на 5 років позбавлення волі. І те, що підозра була все-таки вручена, зізнається батько хлопчика, ніщо інше, як заслуга родини, яка весь цей час оббивала пороги різних установ та писала скарги. Послухайте.
Інформація сьогоднішня від прокуратури. Наш хлопчик офіційно помер 13 січня 2024 року, і назбирати матеріал на підозру не так вже й легко. Всюди тягнуть час. З висновками КЕКу, судмедекспертизи. Прийшлось писати скарги в багато установ, щоб ця підозра була вручена сьогодні, а не через рік.
Дописувачі в соцмережах всіляко підтримують родину.
Пане Вікторе, це дуже важливий черговий крок до покарання усіх винних. Сподіваюсь, досудове розслідування знайде аргументи для притягнення інших винних та причетних. Тримайтеся та не зупиняйтеся.
Маленька перемога. Розумію, що проведена ця важка праця, і вірю, що недолікарка отримає заслужене покарання, адже саме вона принесла в родину таке страшне горе.
А як ви вважаєте, чи достатня міра покарання 5 років за смерть дитини? І як тепер ставитись до приватних стоматологій, як перевіряти і як уберегти себе від таких недофахівців? Пишіть, що ви думаєте, в коментарях. Шокуюче зізнання окупанта. Російське командування наказує вбивати мирних, розстрілювати або закидати мінами цивільних українців. Про ці й не тільки злочини Росармії розповів водій БМП, який потрапив у полон до наших азовців. Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. Ось це диво, інакше назвати не можу, російський окупант. Такий собі житель Іркутської області Леонід Алдаров, водій-механік БМП. Здався у полон 12-й бригаді спецпризначення «Азов» Нацгвардії. І це, певно, найліпше, що з ним сталося в житті. Так от він зізнається, що Росармія вчиняє воєнні злочини за прямим наказом командування. Слухайте самі.
Мне конкретно говорили и моему наводчику, говорит, если, говорит, мирных жителей увидите, не стесняйтесь, стреляйте.
Ага, ви це чули? Тут свідчення під'їхали. Щиросердне зізнання. Є в цьому відеопротоколі і покази проти інших окупантів. Виявляється, російські злочинці добивають поранених своїх же, щоб велика і могуча не витрачалась на виплати та компенсації.
Это обнуляют свои там, то есть после ранения, то есть человек выплаты получает 3 миллиона, забирают, обнуляют, ну, закопали, все, и дофига сейчас просто без вести числится народу, по сути.
А ще, за словами цього ж полоненого, його ледь не вбили самі ж росіяни, каже, накрили градами. Отакої. Я не здивована.
Наши, зная, что мы там же находимся, тоже летело с нашей стороны, я не знаю, там град или что летело, миномет, непонятно. То есть, ну, нас хотели, видимо, похоронить там или что.
А от він дивується, що наші люди.
Меня они мандаринкой угостили, с Новым годом поздравили, шоколадку дали. То есть, ну, и никаких нацистов там, каких-то извергов там.
Та ну ладно. І що, прям немає тут дикунів? І навіть націоналістів? Втішив. Більше скажу, наші ще й часом лікують окупантів. Правда, ось вам лютий 23-го.
Ми тут до вас як, блядь, як до рідненьких, блядь. Так, ну, блядь, походу тобі повезло, пневмоторакса в тебе нема. Дихається як? Дишиш как? Как обычно. Как обычно. Нормально. Дайте мені там тампонаду якусь, блядь. У тебе аптечка есть? Аптечка есть у тебя? Нет, у меня только это. Блядь, що ж ви, бомжи, блядь, тут робите?
І правда, що ви тут робите? Насправді дуже добре, що до окупанта, який так розговорився, прийшло прозріння, якщо це дійсно було щиро. А навіть якщо ні, то свідчення для Міжнародного кримінального суду він надав. І його не розстріляли і не обезголовили, як це робили російські злочинці з нашими полоненими. Шкода, що за поребріком радо насичуються пропагандою з екранів і не поспішають дивитися правді у вічі. А як ви вважаєте, росіяни справді не розуміють, що робить їхня армія? Чи роблять вигляд, що не тямлять? Пишіть свої думки в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку на наш канал, якщо ще ні. Будьте з нами, побачимось!